Знижки та акції в АТБ, які будуть дійсні з 5 по 11 березня. Перша частина. Апельсинчики та лимончики зараз по акції взяли і собі, а чесник і огірки прям смішно від таких знижок. Також виноградна олія зараз акційна. Соняшникова олія олейна мінус 24% знижки. І своя лінія велика баклажка мінус 8% знижки. Олія Стожар також акційна. А хто пам'ятає хлібний дар? Гарбуз і груша карамелізована також акційна. Ось така вівсянка швидкого приготування по 10,80. Кисло-солодкий соус. Майонез Гуляй поле. І мінус 13% знижки на майонез Оліс. Пюре від равлика по 20 гривень. Сухі сніданочки. І ще ось такі кільця від Старт. А ще 8 квітня будуть ще кращі знижки в АТБ. Густий білий йогурт від Молокія, а також йогурт по-грецьки зараз по акції. Йогурти Галичина по 13,90 і мінус 29% знижки на Марійку і більшу, і меншу. Сирковий десерт від Дольче з шоколадом також по акції. А ще ось такі фруктові желе з вишенькою і з персиком. Вареники «Три ведмеді» по акції і також ще ось такі пельмешки. Пельмені Геркулес та Екосмак також по акції. Масло Фаворит 54,70. І мінус 24% знижки на масло від Ферма. Шпроти мінус 10%. Ось такі тістечка від Несквік та Мілка зараз по акції. Дуже смачні сирки, велика упаковка акційна. Сметана Галичина беремо і собі. І дріжджі по акції. Є львівські, а є ще ось такі, не пробувала навіть. Сирок пластинками зараз по 54,70. Ще ось такий цікавий сир зараз по акції. І сиркова паста мінус 20% знижки. Приправа від Приправка мінус 20% до курки, до риби і до картоплі. Універсальна приправа зараз також по акції. Чаї від «Своя лінія», дуже багато фруктових, мінус 30% знижки, а також звичайний чорний чай, також «Своя лінія», мінус 30% знижки. Також ще ось такий трав'яний і чорний чай по акції. Молочна ковбаска мінус 20%, ось така ковбаса «Своя лінія», мінус 40% знижки. Грибочки мінус 11% знижки. Оселедець зараз також по акції. Ось такі ковбаски з сиром зараз по акції 39,50 коштують і ще ось така ковбаска. Курячий фарш мінус 15% знижки. А також зараз по акції стегно та гомілка. Так, дівчачі всякі штучки зараз по дуже гарних цінах, тому що знижки до мінус 40%. Засіб для миття посуду мінус 38%. А також зараз дуже багато знижок на миючі засоби, в тому числі різні капсули, гелі для прання, порошки. Є дійсно круті знижки до мінус 38%.
Шоколадна паста від Мілка, а також арахісова паста. Мінус 10% на ось таке печиво. Марія також по знижечці. Печиво Артемон. А на Міленіум цього разу знижечка невелика. Шоколад Мілка також зараз по акції, мінус 43% залишили на Орео, також мінус 20% на Міленіум, Труфель, цукерки Любімов і Равлик Боб зараз по акції мінус 13%. Кава мелена «Чорна карта», мінус 51% знижки, це йде для турки. Також розчинна кава від «Чорна карта» зараз по великих знижках, тому хто її любить, біжіть в АТБ, беріть, поки є. Макофе зараз по знижці, ось таке 3 в одному і розчинна кава. Якобс зараз також по гарних знижечках і розчинна, і заварна кава. Чорна карта в зернах, мінус 38% знижки. І менші упаковки кави Якобс. Чіпсики мінус 17% знижки. Ось таке а-ля шампанське нам дали. Ну, знижка є знижка, мінус 35%. Ось таке пиво по 32,90 і ось таке ще мінус 34% знижки.